Любі друзі, мене звуть Інна Осауленко, я лікар-косметолог і вже майже десять років в своїй практиці я використовую косметику Holy Land. Сьогодні я хочу показати вам свої улюблені бренди, якими я користуюсь і в салоні, і які я раджу своїм клієнтам на повсякденний домашній догляд. І так, на першому місці пілінг Альфа-комплекс. Його я використовую майже при кожній процедурі чистки шкіри. Також я його доволі часто використовую в доглядових процедурах для того, щоб очистити шкіру, щоб і шкіра сяяла і мала більш доглянутий вигляд. І препарати, які я наношу після пілінгу, могли, могли поглинати шкіру якомога глибше, щоб додавати більш живлення, більш, бути більш дієвими. Оскільки я сказала, що цей пілінг я доволі часто використовую під час чистки, також хочу сказати, що під час чистки мої улюблені є і лосьйон Double Action, і лосьйон Азолен, які я так само використовую в залежності від типу шкіри, від потреби. Але ці два продукти завжди є в моєму кабінеті, і я навіть не уявляю без, без них ні, ні чистку, ні догляд. Також хочу сказати, що під час чистки я доволі часто використовую маску Special і навіть не уявляю собі процесу чистки, який би не завершила саме цією маскою. Бо коли я завершаю маскою Special чистку, я впевнена, що шкіра буде закрита, що шкіра буде заспокоєна, і навіть після чистки не всі зможуть побачити якісь сліди втручання в шкіру. Дуже люблю, користуюсь завжди. Ну і, звичайно, чистку завершаю завжди кремом Youthful. І крем Youthful доволі часто раджу своїм молодим клієнтам, яким ще не потрібен там доволі суттєвий догляд, але шкіра все ж таки потребує бути доглянутою. Що, що касається доглядів, то я дуже люблю лінійку вітаміна С, і в цієї лінійки мої улюблені будуть крем С Success і інтенсивний денний крем з вітаміном С. Також завжди в мене є, і я дуже часто використовую інтенсивну маску з вітаміном С. Це так само мій улюблений продукт у догляді. Це, скажімо, маска, якою можна за п'ятнадцять хвилин, використовуючи, наприклад, альфа-комплекс, і після альфа-комплексу маску вітаміна С, отримати швидкий експрес-догляд і отримати сяючу, здорову, красиву шкіру.
Дуже люблю і раджу всім. Також моя улюблена лінійка – це Perfect Time, якщо доглядова. І в Perfect Time я також люблю і маску, і крем денний, і крем нічний. Так само доволі часто я їх раджу жінкам з дуже такою зрілою шкірою, яка потребує додаткового живлення. Домашній догляд я раджу і лосьйони, і крема, і мої улюблені лосьйони, які є лосьйони сиворотки, Age Control, Bold Care. Це мої улюблені лосьйони, і, звичайно, в топ-десятку лосьйонів входить лосьйон Фітаміди, бо його я раджу влітку навіть як самостійний уход. І жінки, які дуже важко переносять на шкірі крем, коли дуже спекотно, коли вони мають використовувати вдень, обирати, що їм використовувати крем доглядовий чи крем ес пі еф, то я раджу крем ес пі еф, це Sunbrella, і обов'язково під крем Фітаміди. І також мій улюблений топовий препарат – це Age Defense сі сі крем з ес пі еф п'ятдесят. За рахунок того, що він має такий відтінок легкого загару, за рахунок того, що він має легкий шимір, кожа виглядає свіжою, кожа виглядає віддохнувшою, начебто жіночка тільки-тільки приїхала з отдиха, з відпочинку. Ну, <laughs> так швидко розказати про все, що мені подобається, це замало часу. Але кожен продукт, який я маю у себе в практиці, кожен продукт, який я рекомендую, я в ньому впевнена, тому що кожен продукт Holy Land, він дійсно підтверджує всі, всі заявлені властивості, він, вони дуже дієві, і я завжди бачу тільки гарний результат. Ну, принаймні, якщо шкіра правильно підготовлена, протестована і правильно подобраний крем або лосьйон, або інший догляд. Дякую за увагу.